Е, Мета, е, мета саме сьогодні нашої техніки – це діагностика та корекція порушень поведінки в спілкуванні з дітьми. І я пропоную нам сьогодні, я буду демонструвати картки, і ви будете, зараз ви можете на слайдах переглядати, для кого це підходить, яка взагалі кількість учасників, і взагалі при працюванні бажано, щоб присутній був класний керівник, щоб вона почула всіх відповіді своїх дітей, щоб побачила, що відбувається, як вони реагують. І на останньому етапі, коли це будуть там вони стікери, писати правила, щоб вона їх коригувала і все-таки розуміла, що взагалі на якому етапі класу, що з ними відбувається. І е, я пропоную е, почати нам з другого етапу, те, що я зараз буду вам демонструвати картки, а ви зробите скрін або оберете, запам'ятайте, яка картка найбільше вам сподобалась. Як ви вважаєте, що от з даним сьогоднішнім заняттям вона у вас засоціюється, що взагалі відбувається. Е, чи всім зрозуміло? Будь ласка, прошу поставити в чат плюсики. Дякую, я бачу. Якщо не зрозуміло або щось потрібно там уточнити, то, будь ласка, поставте мінус, щоб я розуміла, що може щось комусь потрібно пояснити. Ну, як так розумію, тоді я можу переходити до демонстрування карток, і ви тоді обираєте. Буде по дві картки, щоб кожен встиг обрати. Я так я побачила. Хвилиночку. Так, краще видно.
Угу, зрозуміла. Ось і все. Вам зараз задача обрати картку і потім е, її надіслати в чат або мені сказати, я її покажу знову, і розповісти, чому саме, що ви очікуєте, і які ваші враження, чим ви думаєте, пов'язана ця картка, з, може, з вашим власним стилем життя, ритмом, чи з нашим ось майстер-класом, який сьогодні.
Е, поки ви там обираєте, е, я обрала на сьогодні ось таку картку. В мене вона асоціюється з тим, що різні люди сьогодні тут зібрані, але всіх об'єднує одна ціль, мета – це йти до найкращого, до світлого, е, те, що буде, як такі в нас зараз нелегкі часи, саме за допомогою світла, науки, знань ми перейдемо вперед і все буде добре. Е, чи виходить прикріпити, чи потрібно знову повторити картки, як вам буде зручніше? Так, звичайно, я чекаю, поступово можете проговорити, е, сказати, що за карта, і вмикайте, говоріть, розповідайте, що за карта, як, ч-, чому саме ви її обрали. Е, можете також ось на слайді зображено, е, питання, які в, в роботі використовуються, а ви можете ось, що ви порекомендували своєму класу, ну, е, це питання ми можемо опустити, або краще навіть замінити, щоб ви порекомендували зараз для кожного з нас. Так.
Мені саме більше сподобалася карта там, де е, хлопець чи чоловік грає на гітарі, ніби бо просто погано було видно, і він саме біля озера.
Мгм. Мгм, я зрозуміла.
Е, Чому саме сподобалася? Чи які ось емоції викликає вона?
Мені здається, в мене вона асоціюється з відпочинком. Мені здається просто, <laughs> що я зараз в роботі давно не відпочивала і хочеться кудись вирватися, поїхати і відпочити. І не просто вдома пролежатися там з друзями чи <laughs> з рідними поїхати саме на такий там в ліс, до озера чи щось типу того.
Дякую. Хто ще? Ну, біля озера ось яку я знайшла. Я так тільки тут один чоловік, чи це не вона? Вікторія.
Вона.
Угу, дякую.
Так.
М, е, Хто ще розповість про карту, яка йому найбільше сподобалась? Будь ласка, я чекаю, слухатиму вас з радістю.
Можна розповісти?
Так, звичайно, прошу.
А, Мені більш сподобалась карта, е, карточка там, де дівчина грає на гітарі.
М, Їх декілька.
Е, е, та, що знизу.
Ось це?
Ні, друга. Так.
Угу, слухаємо.
А, ну, вона з відпочинком, з подорожжю, з е, чимось мені нагадує.
Угу. От які емоції у вас вона викликає?
Е, гарні, так, е, нібито я з друзями їхала відпочивати, там ми взяли гітару і стали грати на неї.
Угу. Дякую. Дякую, Аліна. Ще щось хочете доповнити з приводу, як ви вважаєте, чи пов'язана ця карта якось сьогодні з нами?
Е, думаю, пов'язано.
Яким чином, що схоже?
Хоча ні, зараз ми не відпо... ну, зараз в країні ми не відпочиваємо.
Погоджуюсь з вами. Дякую. Хто ще бажає сказати? Хто ще хоче висловитися за картку? Так, дівчатка, які приєдналися, я до цього демонструвала картки, ми обирали, які більш, найбільше сподобалися і якимсь чином можуть бути пов'язані з нами. Дивіться, деякі з них ось продемонстровані на слайді. І ось ще деякі з них ви можете, щоб я знову всі не демонструвала, обрати деякі з них і сказати, чому саме вони вам сподобались, які емоції викликають. А, я так думаю, ми можемо далі продовжувати. Всі висловилися. Якщо так, то поставте, будь ласка, плюсик в чат. Мгм.
А далі, я думаю, будемо продовжувати. І далі крок четвертий, а саме це обговорення висловлювання учнів, побудова стратегії, з якої вони можуть як вийти з ситуації. Наприклад, якщо ви, за більшість моєї практики, це враховуючи карти, називають, що е, веселі, е, товариські всі щось. Я колись е, сказали, що дуже такі, е, як клоуни схожі, порівняла дівчинка своїх хлопців-однокласників з ними, і сказали, що через веселість, те, що вони працьовиті, але що є отакі в них викиди різного характеру в плані того, що на перервах вони там злітають, все здіймають, що потрібно якось контролювати. Те, що вони домовилися, що, наприклад, в класі вони не грають, не бігають, а допомагають одне одному, а якщо потрібно, то вони виходять на перерву. І зараз я вам пропоную по черзі, я думаю, що буде зручніше таким чином, і, ну, і далі, коли це обговорюється, ми, я їм пропоную, береться ватман, на якому малюється дерево. Але суть в тому, що вони не домовляються, хто буде виходити перший. Це все в ти-, повній тиші проводиться, щоб зрозуміти, хто як, з ким буде, за яке місце, де сперечатися. Тобто, наприклад, я даю установку про те, що ми разом під, по черзі ви підіймаєтесь і малюєте дерево. Тобто далі вже діти самі, наприклад, хтось стовбур намалює, хтось, і ми дивимося, хто як на що реагує, хтось сонечко, хто, потім можуть домовльовувати чи якісь рослинок, чи тваринок. І тому я вам зараз пропоную, що ви по черзі або називаєте, або пишете в чаті е, частину дерева, частину, ну, взагалі там стовбур або малюнка, якщо, наприклад, так залишиться. А якщо ви мені дозволите, буду я малювати, а ви будете керувати мною. В плані того, щоб це було більш зручніше, і потім наприкінці я покажу, що з цього вийшло. Всіх це влаштовує, то, будь ласка, поставте плюсик.
Все, дякую. Е, Колеги, дякую, що повідомили. Е, Зараз нормально, добре мене чути, видно все? Дякую. Зараз я вам пропоную, або ви кажете, або кому зручніше пишете в чат, що мені малювати, е, яку частину дерева, що саме. Ну, взагалі малюнка, не лише самого дерева. Не бійтеся, кажіть, що, з чого починати. Угу, дякую. Уточнення, це дерево повинно бути на всю сторінку, чи воно невеличке? Угу. Дякую.